Сергій завжди був упевненим у собі чоловіком. Гроші, статус, коло друзів, які жили за тими самими правилами, ігри, випробування і змагання. Іноді ці ігри переходили межу здорового глузду, як от парі, яке він укладав з друзями того вечора в ресторані. «Бачиш нову сусідку?» – підморгнув Антон, відпиваючи черговий ковток вина. «Повненька така, тобі ж не під силу. А що мені?» Сергій, як завжди, намагався виглядати спокійно, але його очі вже блищали азартом. «Ну тоді одружись», – вставив своє слово Олег із посмішкою. «Ми ж знаємо, що ти всюди за моделями тягаєшся, а таку окрутити зможеш». Сергій розсміявся, переконаний, що це лише жарт. Він навіть не здогадувався, наскільки далеко це може зайти. «Що, справді думаєте, я не зможу? Якщо вдасться, ми визнаємо тебе королем вечора». Сергій зареготав. Йому здавалося, що це жартівлива формальність. Він підписав угоду, не задумуючись і навіть не читаючи уважно. Для нього це було лише ще одне випробування, ще один виклик друзям. Що на кону стоїть чиясь доля, він навіть не задумувався. Зустріч з Оленою, новою сусідкою, відбулася випадково. Час діяти, вирішив хлопець. Вона не була з тих моделей, якими він зазвичай захоплювався. Вона була справжньою молодою жінкою, теплою, життєрадісною, трохи повненькою після недавніх пологів. Та Сергій про це і не здогадувався. Він побачив у ній лише черговий виклик, не підозрюючи, який сюрприз вона йому приготує. «Добрий вечір, я ваш сусід», – чемно представився він, допомагаючи їй занести пакети з продуктами. «О, дуже приємно», – усміхнулася вона. «Я Олена. Може, вип'ємо кави?» – запропонував Сергій, граючи усмішкою. Я саме хотів відпочити після роботи. Олена вагалася, але погодилась. Її присутність була легкою, невимушеною. Зайва вага на неї не тиснула. Вона просто розповідала про роботу у школі та знайомство з новими друзями. Сергій ловив себе на думці, що йому цікавіше з нею, ніж з будь-яких його моделей. Він навіть вже жалкував, що прийняв запропоновану товаришем гру. Містечко було невеликим. Хтось з його компанії проговорився, і ця звістка випадково дісталася самої Олени. А сам Сергій про це навіть не здогадувався. А про той сюрприз, що приготувала йому Олена, тим паче. Хлопець їй сподобався, і вона вирішила прийняти його гру. І коли настав час робити пропозицію, дівчина поставила йому умову. «Я вийду за тебе заміж, але підпишемо шлюбну угоду. Якщо ти надумаєш розлучитися, все моє стане нашим спільним».
От тобі й на, розмірковував Сергій. Ну, розбагатіти не вдасться, що там їй може належати? То йому так стало навіть цікавіше, і він з новою силою продовжував гру. Минув місяць після знайомства. Сергій, впевнений у перемозі, відчував себе королем, який ось-ось завершить свій трюк. Він навіть трохи відчував нудьгу. Олена якраз поїхала в село, і по телефону її голос був спокійним, що його дратувало ще більше. І от у переддень весілля, коли він зайшов до неї додому після роботи, перед ним стояла зовсім інша жінка. Вона стояла біля дзеркала, поправляючи волосся, струнка, підтянута, сяяча. Від її зайвої ваги майже нічого не лишилося. Сергій застиг у дверях. «Ти схудла?» – прошепотів він, ледве впізнавши її. «Насправді, я тільки-но після пологів повертаюся у форму», – відповіла Олена, спокійно усміхаючись. «Ти мене бачив нещодавно, ще до цього». «Яких пологів?» – промямлив Сергій. «Звичайних. Я два місяці тому народила сина». «Тобто все це твоя гра?» – запитав хлопець, намагаючись зберігати спокій. «Не моя, а твоя гра», – сказала вона впевнено. «Я просто дізналася про парі і вирішила встановити свої правила». Вона подивилася йому прямо в очі. «І якщо ти колись захочеш піти, усе моє стане спільним». Сергій зареготав. Йому здавалося це смішним. Він не підозрював, що насправді жартів вже не буде. Тепер, якщо відмінити весілля, в такому разі він програє парі. Ввечері Сергій зустрівся з друзями. Йому хотілося поділитися новиною, але слова застрягали у горлі, поки він не зібрався з духом. «Є одне, що ви не знаєте», – почав він. «В неї є син. Йому кілька місяців. І згідно з умовою угоди, яку я підписав, тепер усе її, включно з дитиною, стане нашим спільним». «Тобто ти офіційно став батьком?» – здивовано запитав Олег. «Виходить, що так», – похмуро відповів Сергій. «Чи я розлучуся, чи ні, юридично цей хлопчик мій син». Друзі замовкли. Сергій вперше відчув тиск відповідальності, який неможливо було купити за гроші чи обійти. «Я вперше усвідомив, що це не гра», – відповів Сергій, ковтаючи клубок у горлі. «Це життя». Друзям теж вже було якось не до сміху. Вони вважали себе причетними до всього, що сталося з їхнім товаришем. Та Сергій не приховував, Олена йому й справді подобалась, і йому приємна була її компанія і спілкування. Коли вона познайомила його з сином, він підняв малюка на руки. Хлопчик заспокоївся, дивлячись на Сергія великими темними очима.
А Сергій відчув щось, чого ніколи раніше не відчував: відповідальність і водночас незвичну ніжність. «Бачиш, – тихо сказала Олена, – він відчуває, хто перед ним». «Так, – сказав Сергій, – я розумію. І я вирішив не скасовувати весілля і залишаюся з вами обома. І це не через парі, не через угоду, а тому, що тепер це моє життя». Увечері друзі знову підколювали його. «Сергію, – сміявся Олег, – тепер виходить, що твоя дружина виграла парі?» «Ага, – підкинув Антон, – і малюк теж твій. Тобі не до сміху, правда?» «Може, хватить?» – зупинив їх Сергій. «Вам теж пора вже подорослішати». За деякий час Сергій став не лише чоловіком, а й батьком. Він більше не обчислював ставки, не сміявся з друзями. Він був тут, у цьому домі, з Оленою і малюком, і розумів, що справжній виклик – не грати в ці дурні парі, а брати відповідальність і любити щиро. Іноді вони з Оленою згадували причину їхнього знайомства і раділи кожному дню, прожитому разом. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.